Вітання з Карпат, простору Арт Віта. Вітаємо всіх першим днем літа. Чудовий деньочок у нас тут у Славську. Красиво, тепло, туман. Такий містичний був зранку, я там знімав дещо, зараз розходиться, але краса надзвичайна. І ще є 101 відтінок зеленого. Буквально день-два буде все злиється, наче в один єдиний. Але в цьому є сила природи. Закликаю художників полюбляти зелений, <laughs> знаходити ці відтінки, бо вони десь є. Ну, зараз навіть менше. Вчора я знімав, і то було наче більше. Отже, всі всього найкращого, мирного неба, любові, добра і творчого піднесення, творчого духу. Живемо, творимо і всіх благ.